На приватному обійсті мікрорайону Підгірки, що у Калуші, провели ексгумацію останків тіла німецького військового, який загинув у роки Другої світової війни. Ексгумацію провели фахівці комунального підприємства «Пам'ять» Івано-Франківської обласної ради, які співпрацюють із німецькою народною спілкою по догляду за військовими цвинтарями. Ексгумовані останки німецьких вояків перепоховують на збірному військовому цвинтарі у Львівській області.
Під час ексгумації виявили скелетовані останки чоловіка на глибині близько 50 сантиметрів. Видно було, що його поховали в такій природній невеличкій заглибині. Поховання відбувалося, наскільки, от, якщо реконструювати події, відбувалося за участю радянських військових. І на ногах німця ми виявили рештки сумки, шкіряної сумки, яка отак недбало була кинута йому на ноги. Очевидно, що з сумки були виняті всі документи, які цікавили тодішніх радянських армійців. І ще дуже цікаво, особисті, але тим не менше збереглися особисті речі, нагороди німецького військовослужбовця. Насамперед, це є бойова нагорода, німецька бойова нагорода за поранення в бою другого ступеня. Це вже давалося за те, що людина отримала третє або навіть четверте поранення в бою. Інша нагорода – це нагорода за відзначення в штурмовій атаці. Так само доволі цікава нагорода. Ще серед особистих речей, які би могли якось ідентифікувати особистість, ми знайшли його особистий медальйон. Але він знаходиться в доволі знищеному стані і поки що важко считати з нього інформацію, щоб ми могли встановити особистість цього німецького вояка. Тим не менше, при його особистих речах ми також виявили фрагменти лютеранського чи протестантського, можна так назвати, збірника псалмів.
Останки німецького військового пролежали у землі понад 70 років. За результатами експертизи з'ясувалося, що це був молодий чоловік високого зросту. Експерти не знайшли слідів вогнепальних поранень, проте кажуть про численні переломи ребер, яких чоловік зазнав невдовзі до смерті.
І після проведеного дослідження я встановив, що це є стать чоловіча в нього, це був солдат, чоловіча стать, вік його від 21 до 30 років.
Які особливі, а ріст його був високий, він був дуже високий, від метр 64 до метр 88. Пошкоджень на інших кістках не було, тільки дуже багато було переломів ребер. Видно, десь він був або битий, або, може, катований, так битий в грудну клітку. Там прикладом, може, вдарили його там, чи ногою копнули, чи ногою наступили на нього. Череп цілий був, вогнепальних пошкоджень не було ніяких, ну, тих, що можна знайти.
За могилою військового доглядала спочатку мама калушанки Ірини Магас, яка була свідком смерті німецького вояка, а потім і сама жінка. На місці поховання не садили городину, проте могилу обсадили квітами. Ірина Магас каже, навіть після смерті німець висловив сім'ї вдячність за людськість.
Як мама обсадила повно нарцисів, то він мамі приснився. Мамі приснився, що стояв у нас у хаті на порозі, у такій шапці тій з гербом, що герб там є блискучий, і погони. І навіть казала сестра, що такий якби золотий пояс мав. Якийсь такий, видно, не підперізувалися ті старші, то видко, що він був старшим якимось, не був простим німцем. Нічого він не говорив, лише 3 рази кланявся мамі.
За нагородами можна судити про те, що німецький військовослужбовець був не рядовим солдатом.
Це є зображення орла. До речі, таку нагороду давали не піхоті, тому що піхота мала своє відзначення, а давали тим, які служили в артилерії, танкісти, тобто інших родах військ, окрім піхоти. Але так само це за відзначення в штурмовій атаці. Ну а це фрагменти від кітеля військового і гудзики так само від зовнішнього кітеля і, можливо, від внутрішньої білизни.
У Калуші і його околицях у 1944 році відбувалися активні фронтові зіткнення, тому схожих поховань є багато.
У лісовому масиві поблизу села Грабівки ми знайшли повстанську криївку. І в повстанській криївці виявлено три особи, які там загинули. При особах також виявлені гільзи від куль. Ймовірно, що це вони загинули десь 45-й, 46-й рік, ну не пізніше, тому що вже десь, скажімо, за 47-го року, якщо виявляли більшовицькі служби безпеки, там НКВД виявляли криївку, то тіла забирали. Там річ. Також ми ще маємо плани село Мислів по німецьких військовослужбовцях робити пошуки. Так само нам надійшла документація. Можливо, вдасться в селі Підгірках далі продовжити біля місцевої церкви проводити ексгумацію.
Вже як, скажімо, у співпраці з громадською організацією «Меморіал» ми робимо зараз розкопки біля Калуської в'язниці, там, де зараз дитяча музична школа. Там виявлена ось давня криниця, в яку, можливо, могли скидувати і жертв політичного терору.